Усім привіт! Для усіх поціновувачів енергонезалежності для вас є гарна новина. Якщо раніше ми могли використовувати Delta Pro тільки з Smart Home панелю, то тепер за допомогою цього кабеля ми можемо під'єднати до Smart Home панелі два Power Kit. І це відбувається саме таким чином. Ми беремо кабель, у нас тут є спеціальний вихід, ось він, зверніть на нього увагу. Ми сюди підключаємо. А за допомогою ось цього виходу, який у нас називається зазвичай Infinity кабель, ми під'єднуємося до Smart Home панелі. Що нам це дає? По-перше, ми можемо максимально під'єднати до Smart Home панелі два Power Kit. А це означає, що ми можемо збільшити потужність до 7,2 кВт, а також ми можемо збільшити ємність. Ємність до 30 кВт. Крім цього, ми можемо збільшити ємність подачі від сонячної енергії, адже кожен Power Hub може на себе прийняти майже 5 кВт енергії. Тобто це дуже багато енергії, і цієї енергії вам точно вистачить для того, щоб пережити відключення електроенергії або, можливо, взагалі стати максимально автономним. Отже, є така можливість, використовуємо, користуємось і будьмо енергонезалежними.